Чи з тренером, чи, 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 чи як там назвати ту форму, відчує, відчує зміну, вона, вона вже в тій розмові зрозуміє.
Їй потрібно знайти цього провайдера, е, почати з ним цю розмову і е, усвідомити, що йому це потрібно. От, а саме перед цим е, спочатку усвідомити і почати шукати цього провайдера. І саме це зміна поведінки, щоб він не шукав гроші, а шукав зміну поведінки. Саме над цим, я так зрозуміла, нам треба подумати. Як це знайти, як це зробити, як спонукати до цієї зміни поведінки.
Но вот этот призыв, он звучал в начале, в конце девятнадцатого века даже у бизнеса, что если у тебя есть хорошая услуга или там товар, то даже если ты в темном лесу, я почти цитирую, если даже в темном лесу к тебе протопчут тропинку. Слава богу, появился маркетинг, который говорит, да вы о чем вы говорите? Вы должны идти, если не навстречу, то прямо в постель потенциального заказчика, понимаете? Быть проактивными, а не ждать, что он осознает, пойдет, по дороге он потеряется или встретит другого провайдера.
Бо перехватят, перехватят.